Я встановив хоррор мод, щоб повеселитися, але тепер шкодую. Бо те, що мене чекало. Так, друзі, я починаю своє виживання. В мене є лише п'ять стейків і незеритовий сет от таких інструментів. Мені потрібно пробратися он туди, тому що там перебуває наш друг, друзі. І мені цікаво, чи зможемо ми вижити. Так, ну, для початку все виглядає досить таки непогано, якось навіть не страшно, якщо чесно. І мені цікаво, що тут буде всередині. Тому що я хочу знайти якісь інструменти. Це буде е, для мене як такою базою, базою, щоб знайти щось цікаве. Так, тут у нас що, нічого немає? Добре. Е, дивлюся, скриня. О, якась штука, але в мене є меч, який кращий, тому я візьму ось це. Так, це якась маска, вона мені не підходить, але е, зараз ми знайдемо щось інше. Так, mac and cheese, це типу якась їжа, а, якісь вогнестійкі о, чобітки. Давайте їх надягнемо. О, так, і що в нас тут? Ага, топор, така сокира і... Ем, дощечка, не потрібна. Добре, а! Так, давайте це розламаємо, воно мені не потрібно тут. Так, ну що, поки я нікого не бачу, знаєте, не страшно, мені досить таки навіть круто. Так, залізний злиток, а, і... О, це шолом. А, що знаєте, ні, цей шолом не такий вже крутий, як мій. А, о, подивіться, це ж все. Тут багато чого є цікавого. Так, давайте візьмемо цей, цю сокиру, тому що вона не така покоцана. Е, ще якась їжа, бутилка води. Давайте зможемо випити? Ні. Навіщо вона тоді? І це навіщо? Я що, це не можу з'їсти? А! О, це в нас а, броня. Давайте її одягаємо. А, ой. А, такий страшний звук був. Слухайте, ну наче більше нічого такого немає тут. Е, як ви бачите, все ми знайшли. Одяглися як могли. Я виглядаю як бомж. Добре. Е, так, ось цю сторону ми з вами не бачили. О, ну це щось трошки більше. Е, червона бандана. До речі, е, мені здається, що вона мені підійде. Давайте її якось надягнемо. А ну? <laughs> Ні, вона мене... <laughs> <laughs> Подивіться на мене. Нічого не бачу. Добре, давайте її знімемо. Мені ця бандана не потрібна. А, кладемо її назад. У мене є багато зброї тепер. Фух, ну що, а, поки я не бачу... Ой-ой. О, так, ні, це, бу... це, це було страшно. <laughs> Давайте беремо сокиру і... І що? Підіймаємося нагору, добре. Так, е, знаєте що? Мені, мені досить таки страшнувато, якщо чесно. Хоча я нічого не боюсь, мені потрібно знайти якусь зброю якомога більше, щоб бути готовими до того, що на нас нападуть. А, до речі, друзі, цей мод може вкидувати якісь рандомні звуки, а, але він вкидує ці звуки, коли поруч щось страшне. Так, до речі, це посадка... Платформа посадки для гелікоптерів. О, залізо. А, і було б дуже добре, якщо б тут був би якийсь гелікоптер, але цього нема. Ну що, нам потрібно видвігатися далі кудись, але <laughs> я боюся, якщо чесно, кудись йти. Так, я там бачу якесь село. А, давайте з вами підемо туди. А, до речі, потрібно трішечки поїсти. А, але я поки не буду цього робити. А, почекаю, поки мій голод стане більший. І давайте кудись підемо з вами. До речі, тут ми були. Були, і тут нікого нема. Візьму одразу ось цю штуку, щоб бити по голові. Хоча ні, вона досить таки повільно б'є, тому візьму меч. Фух, ну що? Село, значить. Добре, пішли. Так, оця штука може випригнути на мене е, з хвилини на хвилину, <laughs> тому я дуже боюся. Давайте е, якось поговоримо з вами про щось, я не знаю. А, до речі, давайте роздобудемо дерево, воно мені знадобиться. Так, в мене є п'ять штучок дерева. Це ми посадили і давайте поплили з вами нафіг у це село. <laughs> Нафіг у це село. Так, тепер можна поїсти. А, дивимося, нікого нема. І тому обережненько йдемо собі у село. Так, все, ми вийшли на доріжку. І я сподіваюся, що тут хтось буде. Це так, селяни? Селянинів нема. У, на жаль, це дуже таки страшно. А, так, тут є в нас дерево, картопля, я не буду її брати, тому що в мене поки є їжа, і її потрібно смажити. Так, де, де, де селяни? О, я тут бачу цього залізного чувака. Так. І що? Будь ласка, скажіть мені. Хлібушек. Хлібушек беремо.
Ем, слухайте, все поки таки спокійно. А! Це було не дуже. Добре, підіймаємось. Знаєте що? А, пропоную все ж таки піти пошукати цю штуку. У нас людина з туману. Ой-ой, ой, тихо. Ой-ой-ой, в мене мурахи. <laughs> Так, так, так. Де меч? Ем, це що за фігня? Так, ця фігня десь поруч. Знаєте, це досить таки страшно. Ем, я поки буду ходити поміж дерев. О, ми повернулись сюди, до нашої будівлі. Будівельки, будівельки. І що? Нікого тут нема? Слухайте, а що, якщо ми а, ляжемо зараз спати? Щось е, відбудеться чи ні? Тут десь я бачив і чув... Ну, не чув, <laughs> бачив, що тут є е, де лягти полежати. Це можливо зробити, будь ласочка? Давайте. Ух, лягаємо спатки. Прокинаємося, і зараз ніч. Окей. Uh, I accept that. Ем, слухайте. Вам не здається, що це якась фігня? А, можливо, цей мод, ну, типу, брехня, він не працює. А ті звуки — це лише звуки. Вони нічого не значать. Тому це лише звичайне виживання в Майнкрафті. Як старі добрі часи. Але окей, давайте е, будемо сподіватися, що ми сьогодні не перелякаємося. Все буде добре. Я пропоную вам знайти он той будинок. Ось так. Ідемо туди? Ідемо, і все у нас буде добре. Тому що якщо ні, пан Ріко накладе в штани. Це я вам офіційно заявляю. Окей, що тут в нас? А тут в нас лава ем, в будинку. Ем, окей, добренько. О, тут хтось є. Щось я чув. Якісь звуки. Угу. Так, ну що, поки подивимось телевізор. Окей, виходимо звідси. Давайте... Можливо, побудуємо щось. Або підемо в печеру. Так, я хочу в печерку. Нам потрібно всього лише піти у печеру. Вона десь тут. А! Підвали! Ой! А! Фух! Знаєте що? Ні. Я не хочу в печеру. Так, це, це було страшно. <laughs> Фух, в мене. А, жесть. Ну нафіг такі ігри. А. Так, беремо себе в руки. Ну, принаймні ми зрозуміли, що е, ця штука, вона тут є. Вона дуже страшна. <laughs> Так, окей. А, б- п- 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 <laughs> <laughs> Так, Ріко, візьми себе в руки. Так, а, друзі, нам тепер потрібно тікати нафіг з цього серверу. Я знаю тепер, що ця фігня он в тій стороні. Туди нам йти не потрібно, тому йдемо сюди. <laughs> Ой. Так, знаєте що? Я ще один раз цього не витримаю. Окей, поплили і давайте пливемо. Принаймні тепер я знаю, що ця фігня мене не достане, тому що вона там. До речі, друзі, знайшов ось такий будинок. Багатоповерховий, і мені здається, тут буде цікаво. Так, знаєте що? Я пропоную одразу поставити, можливо, тут spawn point. І лягаємо спатки. Все, spawn point є, нічка не проходить. Фух, а тут досить таки темно і страшно. Візьмемо меч. О, подивіться на це. Світиться один автомат з пепсі-колою <laughs> на весь будинок. Ну, ой-ой, це хтось лежить тут, окей. Воу, ні-ні-ні, я нічого не бачу. Знаєте що, нам потрібно е, роздобути факел, можливо. Це ламаємо ось тут, подивимось взагалі, чи тут є щось. М-м, тут у нас... О! До речі, <laughs> це підійде. Ем, о, дивіться, тепер все видно. Слухайте, не так вже і страшно тепер тут. Ем, ну, наче не страшно. Окей. Ем, що нам взагалі потрібно? Нам потрібно знайти якусь збройку, з якою можна стріляти. Як ви на це дивитесь? Тому що е, меч це добре, але ви бачили, як ця фігня на мене накинулась. І мені бажано щось, з чого можна стріляти. Ага, окей. До речі, як ви дивитесь на те, щоб піднятися на саму гору? О, подивіться, фен. І він не працює, напевно. Добренько. Хоча, про яку зброю ми кажемо, якщо ми в жилому будинку? Не знаю. До речі, який це поверх вже? Третій, четвертий? М-м, так, я пропоную ось так визирнути нагору. Так, ну десь один, два, три поверхи залишилось до гори. І що в нас тут? Те ж саме. Нічого нема. О, якісь чобітки. А, до речі, мені потрібні штані. Бо я без штанько, як ви бачите. Ну, нічого, нічого, нічого. Ми зараз все з вами знайдемо. О, газовий балон. А ми його, о, зможемо роздобути. А, знадобиться що? Тільки нам потрібно знайти щось, чого ми зможемо стріляти. Так, ну підіймаємося нагору. На горі у нас... О, штань! Штанці, штанці, штанці. І тепер я виглядаю як е, смітник якийсь, не знаю, на кого я схожий. На е, хлопця, який збіг від апокаліпсису якогось. Або виживає в апокаліпсисі.
Так, а, нам би знайти з вами... О, це що таке? Не можна пулятися якось? Ні, не можна. Тоді нам б це не потрібно. Мені б щось, чим можна а, кидатися. Не можна? Також не можна. Е. Такс. Ага, це вже... Опа. Ой-ой. Ні-ні-ні. Ем, мені показалося? Ага, ні, мені не показалося. Ем, с, воно десь е, виходить ось тут. Так, добренько. Отак ставимо. Двері, фу, зачинені. Окей. А, друзі, <laughs> трошки нервую. А, давайте... Ам, що ми з вами зробимо? Я пропоную знайти якусь вогнепальну зброю. Так, так. І кинути в ці газові балони їм. І тим самим чином підірвати цю штуку. Так, тут у нас... Опа! До речі, можна... Так, дивіться, можна пуляти. Фух, ну що, ви готові? Е, я, якщо чесно кажучи, не готовий! Фух. Знаєте що? Так, ну, все. Так, ану, ану ближче. І... Давай, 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 давай. Опа. Гей! Як їх вбити тепер? Ем, ну окей, давайте закинемо в цей газовий балон. А! І, і, їх. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Так. А вони живі взагалі? Ем... Куди? А! А! Все, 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 відвали, відвали, відвали. А! Ти що, ти що, ти що, ти що? Отстань від мене! А! Хух-хух-хух. Ні, ні, ні!